Так, ну що ж, доброго ранку, доброго ранку ще раз всім, хто уже в стартовому коридорі. Привіт, чи чутно мене? Якщо чутно, підніміть ручки догори. Доброго раночку! Вітаємо, вітаємо вас! Супер, супер! Ну що ж, друзі, до старту залишається все менше і менше часу. І у нас традиційно перед стартом. Я хотів би, звичайно, запросити до слова особливих людей, які надихнуть вас перед вашим стартом нашого забігу. Я хочу з задоволенням першою до слова запросити дружину Олексія Чубашева, Юлію Чубашеву. Давайте привітаємо її оплесками. Доброго ранку, будь ласка, вам слово.
Людина, яка була дуже уважна до деталей, яка намагалася все зробити якнайкраще на кожен раз, навіть якщо це оточуючі не дуже згодні. Це людина, яка доводила справу до кінця, навіть коли вся команда вже виснажена і готова здатися. Він таким і був, але від себе хочу ще додати його турботливого чоловіка і тата. Як розповідав він, він справді людина, яка чорним дно завжди сім'ю ставила на перше місце. І єдине, що могло його відволікти від сім'ї, це його обов'язок перед державою, в якій він служив і яку він любив. А ми з вами зараз є не просто свідками, а й творцями так, сучасної української культури, культури пам'яті. Пам'ять сьогодні – це не щось урочисте, не обряди, на які ми виділяємо один день у році, щоб звершити їх. Пам'ять сьогодні – це про дії і про рух вперед. Це про продовження життя тих цінностей, які були покладені людиною, яка більше не з нами, яка не може нести їх в маси, мабуть, не може бути їх амбасадором. І знаєте, мені здається, що ця людина вже перемогла. Вона зробила максимум, який змогла, і пішла від нас. А про те, що ця людина пішла переможцем, свідчимо тут всі ми. Бо ми, кожен з вас тут, кожен з нас сьогодні, можливо, навіть перемила його дистанцію, але в серці наш поряд. Мій такий посил вам сьогодні: нехай це буде не одноразова акція, не акція сьогоднішнього дня. Нехай біг рух вперед буде такою ж частиною вашого життя, як їжа чи сон. І підіть за тим, хто вже не зможе цього зробити. І думаю, що у багатьох із нас, на жаль, сьогодні є таке ім'я, Яке неможливо забути 90 років. Ні філософ, ні сьогодні, ні завтра, ніколи.
Дякуємо. Я хочу передати слово Мюррею. Це командир роти Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міністерства оборони України.
Good morning. Just wanted to say thank you from all the organizers for coming out today. This is a fantastic opportunity for us all to honor Alexei Chubashev. There couldn't be a better opportunity or reason for us to run today. The weather came out and cooperated with us. So today, let's run hard. Let's run for Recruit. A special thank you to all the organizers and a very special thank you to all the wounded soldiers running with us today. So let's do a good run. Thanks.
Дякуємо. Якщо коротко, сьогодні з нами і бухгалтер кооперації. Дякуємо організатору, особливо подяка військовим, які сьогодні будуть бігти пліч-о-пліч в пам'ять Олексія. Дякуємо. Ну і Дмитро Черницький, генеральний менеджер Run Ukraine, засновник, будь ласка.
Друзі, вітаю! Вітаю всіх уже на четвертому забігу честі імені Рекрута Олексія Чубашева. Багато хто з нас знає Олексія, знав Олексія в особистому житті. Олексій був, якщо коротко сказати, в двох словах, людиною, яка популяризувала Збройні Сили України. Сьогодні ця подія в собі об'єднує всі ті цінності, про які колись говорив Олексій. Сьогодні вона об'єднує військових і цивільних. Сьогодні ця подія, вона присвячена всім тим, хто сьогодні загинув, захищаючи нашу Україну. Мені хочеться, щоб ці події кожен сьогодні біг, можливо, за свого рідного побратима, друга чи посестру, кого вже сьогодні немає з нами. Четвертий рік іде війна. На дошці стрічок стає все більше. Все більше людей сьогодні залишає нас. Але ми сьогодні з вами маємо пам'ятати імена тих людей, кого немає сьогодні з нами. Ми маємо сьогодні робити все для того, щоб підтримувати тих, хто сьогодні воює, хто сьогодні ще стоїть в строю. Це дуже важливо, повірте мені, кажу сам як військовий. Це дуже важливо. Ось. І дуже важливо, звичайно, повертатися додому і отак от попадати на такі старти, тому що ти тут відпочиваєш, ти повертаєшся і розумієш, що цивільне життя, воно існує, і воно таке класне. І так хочеться додому. Але є робота, яку теж важливо робити сьогодні, захищати Україну для когось, для когось її підтримати. Тому, друзі, я бажаю всім гарного старту, ось, легких ніг, як то кажуть, да? І бажаю всім нам перемоги. Бажаю, щоб сьогодні всі повернулися, всі, хто сьогодні боронить Україну, повернулися додому. Ось, до всіх, хто не воює ще, да, хто до цивільних людей, вибачте, хочу сказати, друзі, підтримуйте, тому що війна не закінчилася. І я не кажу, що ми маємо сьогодні там на кожному повороті про це кричати, але ми маємо робити просто свої дії. Кожен має робити в своєму житті. Хтось підтримувати, хтось вкладати щось, да? Ну, кожен визначає це для себе. Тому слава Україні!
Гарного старту.
Дякую, Дмитро. Друзі, я прошу всіх вас зараз хвилини мовчання вшанувати пам'ять Олексія та всіх героїв, котрі віддали найдорожче, віддали своє життя, захищаючи нас з вами, виборюючи нашу з вами незалежність. Хвилина пам'яті за загиблими героями. Дякую. Пам'ятаємо кожного. Ну і зараз я хочу запросити ще одну людину, це Влада Пісоцька. Влада стоїть перед вами, вона буде виконувати державний гімн України. Я хочу запросити усіх приєднатися до виконання державного гімну України. Будь ласка, Влада.
України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава! Дякуємо! Друзі, ну і перший старт, який ми сьогодні дамо, ми дамо старт тим героям, які назавжди залишаться в першій лінії. Тим героям, які вже не вийдуть на старт, але ми про них пам'ятаємо. Тому я попрошу зараз символічно дати зворотній відлік і відправити на старт тих, хто назавжди в першій лінії. 5, 4, 3, 2, 1. Дякую. Ну що ж, а тепер настав час готуватися до старту десяточки. А ми попросимо так представників ЗМІ звільнити дистанцію, адже учасників дуже багато, а місця у нас обмежені. Попросимо учасників підійти до старту, ну і всіх глядачів, хто стоїть обабіч, усіх, хто стоїть зараз у стартовому коридору, я закликаю доєднатися до зворотнього відліку і разом з вами дати зворотній відлік на стартовому пістолеті Дмитро Черницький, він буде давати старт. Отже, всім легких ніг, всім хорошої дистанції, побачимо з вами на фініші. Ви стартуєте за... Поки що не стартуємо, поки що не стартуємо. Перепрошую, маякують нам з технічної зони, що щось не все в порядку. Все окей, Вань? Поки що ні. Чекаємо, чекаємо, друзі. Як тільки буде технічна можливість, одразу будемо давати старт. А тоді продовжую. Отже, бажаю вам легких ніг, хорошої дистанції. Здолати її з хорошим результатом для себе, не побачимось на фініші. Стартуємо за 5, 4, 3, 2, 1. Вперед! Вперед, вперед, вперед! Старт! Звучить старт дистанції 10 кілометрів. Забіг честі імені Рекрута 2025. Легких ніг вам, хорошої дистанції, не знемочте. Продовжуйте працювати на благо нашої країни, продовжуйте тренуватися на благо вашого здоров'я. Досягайте висот. Ви можете, я вас вірю. Вперед, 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 вперед! Молодці! Легкої дистанції! Позитивних емоцій! Ми побачимося з вами на фініші! Я розумію, що глядачі зараз знімають на телефон, не можна, дитина, не можна, дитина, не можна, Вперед, вперед, вперед! І ще, я знаю, що у нас надзвичайно багато учасників сьогодні. Молодці, молодці! Хорошої дистанції вам! Побачимо з вами на фініші! Вперед! Попереду десяточка, ваша десяточка! Молодці! Go, go, вперед, вперед! Супер, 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 вперед! І ще є учасники, які стартують свою десяточку. Хорошої дистанції! Побачимо з вами на фініші!